Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео вже в нас іде не про хризантему, а про петунію та калібрахоа. Вчора я робила розпаковочку своїх живців. Була я збентежена, скажімо так, тому що посилка була в дорозі 2 доби, була не утеплена. Ну, я думаю, це зв'язане з тим, що вона йшла з більш регіонів південніших, тому там не було таких низьких температур, та й ми не знали, що в нас буде мінус 9, але було мінус 9 вночі, день мінус 5. От, дуже я переживала, коли розбирала посилку, щоб вони не переохолодилися, тому що любе переохолодження – це знову ж таки захворювання, але ніби, ну, більш-менш все обійшлося. Ну, що сказати, в принципі, я дуже задоволена, тому що живці прийшли немаленькі, гарненькі, вже такі підрощі. Це я замовляла, ну, хто не дивився вчорашнє відео, так коротенько скажу. Замовляла я, зараз інша полиця. Замовляла я через Інстаграм однієї дівчинки, Дар'я її звати. Ще в серпні місяці я їх замовляла, в серпні місяці я знову ж таки проплачувала. Це був євроживець, який вона отримувала неукором, вкорінювала і ось розсилала. Замовлення моє було на листопад місяць, але все-таки я думала, що воно це буде раніше, не в кінці листопада, що вони ще ну, не попадуть в низькі температури, але сталося, як сталося. Але поки що на сьогодні, ви бачите, все досить добре. Вчора я вже до ночі їх розсаджувала по таких ось 200-грамових стаканчиках. Коренева у всіх гарна, лише, ну, навіть ось таких маленьких, які я ще не розсадила, ось зараз я підняла, покажу їх. Це калібрахоа, вона ніби й гарненька, але там і корінець є. Але я її ще не розсадила, бо вона трішки маленька. Думаю, хай ще пару днів побуде так. Так, що ще сказати? Поки тримаються. Обробила я їх відразу після пересадки епіном. Він як антистресант був. Потім я їх, коли пересаджувала, я їх не поливала зовсім, тому що коренева, сам живець був добре зволожений. Думала, щоб не нашкодити. Ось тільки що я вже перестала поливати, ну, розставляла, поливала їх. От, тому поливала я їх розчином Актара, Превікур і Радіфарм. От. І ще зараз ось зніму вже відео та побризкаю їх квадрісом. Ну, поки так, поки ще все добре. Але, звісно, ці всі живці, вони були, ой, вирощувалися в теплиці в гарних умовах. У мене вони стоять в будинку, тут більш сухе повітря, і, звісно, це може на них, ну, сказатися, так би мовити. Тому що Знаєте, в теплиці краще, але коли в мене теплиця не опалювальна і я їх туди ще не виносю, то ось так. Взагалі, ось дивіться, я як дивлюся, в деяких живцях є такі підв'явші ось листочки. Оце мені не подобається, тому що, ну, не подобається. Може бути якесь грибкове, ось це якраз через охолодження. Ну, ось так. І ще там на деяких я щось бачу таке. Ну, надіюсь, що я його оброблю зараз квадрісом, можливо, через день якийсь ще заговорююсь. Ось як тут подивитися, бачите, також ось це не добре мені. Щось від сірої гнилі обов'язково зроблю. Ну, а взагалі-то ось так. Такі і ось такі. Буду старатися їх доростити до того, щоб можна з них зняти було живці. Зараз не можна ще. Вже, бачите, я його пересадила, буду чекати, поки появляться корінці, підуть працювати. Тоді, тільки лише тоді можна брати живець. От. Бо тут деякі б я вже зараз позрізала, але ще хай побудуть. Трошки адаптуються. Що по сортам? По сортам взяла сурфінію, мабуть, що 8 видів сурфінії. Ну і ось вона тут знизу, її і видно по розвитку, деяка тянеться. А ось дуже впізнаю, ця ж, як же ж вона, сурфінія Red, Deep Red, поки згадаєш, то час пройде. Ну, а потім петхоа. Петхоа, мабуть, майже всю лінійку, без деяких там тільки позицій, які мені не подобаються, здається, 8. От, тут вона, ось тут десь стоїть вона. Потім взяла петхоа не Beautical, а Суперкал. Це, ну, ще ніколи її не вирощувала. Це трішки інша петхоа, вона більш в сторону калібрахи, тобто в неї має бути менша квіточка. Потім 4 види тумбеліни. От. Ну і ще якась така петунія, претітунія. Також там її 4, мабуть. Ну і на подарунок мені прийшла кризітунія і ще світунія. Також дівчинка положила по 3 живця на подарунок інших петуній. Ну і так ще докидувала, де менший живець було доложено. Тобто людина постаралася, тепер мені потрібно якось їх зберегти. Якби, звісно, вони не попали в холод, було б це менш так тривожно, ну вже так, як вийшло. Тому буду старатися зберегти. Калібрахуа, знову ж таки, бачите, ось більші такі живці.
Вірніше, менші, тому що є ось одна калібрахоа, то вона зовсім така велика. Її вже можна добре стригти, але знову ж таки, щоб її ще більш в стрес не ввести, то я її не буду зараз обстригати. Тож на цьому все. Надіюся, що все з ним буде добре. Буду доглядати для того, щоб, ну, були на продаж вони в січні та лютому, якщо складеться. Бо тут вже, ось, знаєте, вони стояли на підлозі без ламп. Вони стояли у мене, ну, з вчорашнього вечора аж до 2 годин. Ось я їх тільки виставила. І, можливо, навіть через лампи їм це світло, вони ніби трішки, я б сказала, приунили. Ну, деякі, в деяких листячка там. Ну, нічого, буду адаптувати. Тож таке відео. Кому цікава розпаковка, відео буде за посиланням, ви можете перейти і переглянути повністю. Частинку я вставлю сюди, а хто хоче повністю подивитися, то, будь ласка, дивіться. Ну, ось такий огляд. Якби, знаєте, не оце переохолодження, то живці, ну, дуже гарна якість. Просто таке чудова. Дивіться, вона їх, видно, вкорінила. Деякі, багато з них прищіпнуті вже один раз, от, і вони, бачите, в різні сторони вже йдуть, тобто мають живці. Деякі так і ростуть, як ось така сурфінія Гіант Purple. Вона не прищіпнута, а деякі прищіпнуті, то вони вже прямо кущиками. Ось дивіться, це вже воно не живеться, прямо маленький саджанець. Тож, такі мої покупки. Буду доглядати. Кому було цікаво, поставте вподобайку, прокоментуйте. Ну і миру нам та гарних квітів. Все-таки стрес великий для рослини. Що буду зараз робити? Буду в стаканчики пересаджувати легенько, так вони всі дуже вологі, до речі, це також недобре. Ось якщо вийняти, воно, ну, прямо якби як залите. Ось дивіться, ось дуже гарні живці, ніби корінець гарний. Зараз виймемо. Ну ось, чудовий корінець, біленький. Отак я його буду легенько брати і садити відразу в стаканчик 0,2. І проливати не буду сьогодні. Почекаю, поки воно, ну, трошки, знаєте, вбере вологу із цього, що є. Калібрахоа.